Greetings, mortal. Are you ready to die?
Ну нарешті. Нарешті я повноцінно завершив цю гру. З того самого першого дня, як я спробував її ще у вигляді флеш-гри на якомусь сайті, вона не давала мені спокою. І от я спочатку пробіг її перед записом відео, а потім ще три рази підряд пробіг для відео. Навіщо я колупав цю засохлу е, реліквію протягом купи годин, я повідаю вам трохи далі. Поки що одразу хочу подякувати усім тим людям, які підтримують мій канал, як вподобайками, підписками та коментами, так і донатами, завдяки яким я можу харчувати справжньою їжею, а не повітрям, як Спанч Боб. Окрема гігантська подяка моїм незмінним спонсорам на Patreon, які вже подивились це відео, а саме Just Moment та Heisenberg White. Приєднуйся й ти, щоб отримувати доступ до роликів раніше за інших та у майбутньому мати змогу обирати гру, яка буде на каналі. Посилання на карту, Patreon та телеграм-канал у описі. Ще раз всім подякував, всіх цьомою і погнали до гри. Hexen став сиквелом до Heretic, розроблений незмінними Raven Software, які моїй аудиторії будуть найбільш відомі за Quake чотири, Wolfenstein дві тисячі дев'ять і, можливо, Singularity. Однак, якщо глянути на список їхніх ігор, то видно, що відповідальні вони за багато непоганих, хоч і вже не таких відомих тайтлів. Про сам процес розробки я так і не нарив нічого цікавого, як, наприклад, про Heretic, де зміг знайти навіть інфу про те, що Кармак їм холодильник до офісу купив. Hexen пощастило зі старшим братом, і звідти він перейняв як можливість дивитись вгору вниз, так і стрибки. Я, до речі кажучи, граючи на ГЗ Doom, був трохи сконфужений, бо інколи помічав перешкоди, які без стрибка подолати в принципі неможливо, і тільки от під час написання сценарію зрозумів, що він там був від початку. Також з інновацією грі були стіни, які дійсно по-справжньому рухались і змінювали своє положення. І в принципі видно, як розробники пишались цим і флексили по повній програмі, де тільки могли. Вийшла гра тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і продовжувала історію Heretic. Як виявилось, дісталось не тільки світу ельфів, а й людей. Другий змієвершник Коракс навів свої порядки у їхньому світі. Усіх незгодних вбив або закатував, а сильних, що схилились перед ним, винагородив іще більшими силами. Такими були Зедек, голова легіону, одного з людських королівств, Традуктус, великий патріарх церкви, та Менелкір, маг. Вони стали правити залишками королівств серед потвор, насланих змієвершником. З усіх людей виживають тільки Баратус з легіону, Дайдолон, ще один маг, та Паріас, церковний клерик. І на вибір гравця одному з них суджено подолати Коракса і заволодіти його силою. Як я вже й казав, перше, що потрібно зробити, це визначитись з класом для гри. Баратус боєць – це максимально мілішний клас. Маг далекобійність, а клерик відповідно середнє значення. І на перші проходження я би порадив або бійця, або клерика, далі поясню чому. Як я вже казав, я пробіг цю гру тричі підряд за усіх трьох персонажів, тож постараюсь описати вам досвід гри за кожного. Однак, одразу ж попереджу, що, по-перше, я не буду розписувати тут цілий мануал по тому, як пройти цю гру, бо це її велетенська частина, оці всі лабіринти, ключі і кнопки.
Ты кнопка, блядь.
Я раджу вам самим спробувати розібратись з місцевими пазлами.
А якщо довго не виходить, то не соромтесь подивитись проходження на Ютубі, яких там повно. Бо окрім як лабіринти, вас очікуватимуть в тому числі видовищні, ну, наскільки це було можливо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, бої. І сильно не вдаватимусь у деталі того, як працює зброя і як тут працюють вороги. Чисто розповім про власний досвід. Якщо захочете дізнатись детальніше про все, я залишу посилання у описі на два англомовних відео з розбором монстрів та зброї. Тепер давайте вже до гри. Почнімо з основ. Гра поділена на хаби і локації, і це ще між іншим до виходу Quake два, який напевно потім взяв цю ідею звідси, але це не точно. По суті, кожен хаб – це такий собі клубок з важелів, кнопок і хитросплетених переходів між локаціями. Натиснув кнопку у болоті, наприклад, відкрились якісь нові двері у хабі, там натиснув важіль, відкрились двері на якійсь локації і так далі. Тут найголовніша порада від мене – це обережно і послідовно досліджувати ігровий світ. Повірте, поспішати, а особливо на перше проходження, не варто. І загалом, якщо йти хоча б більш-менш тим маршрутом, який задумали розробники, то гра сама підштовхуватиме вас куди треба. Знову ж таки, натиснули, наприклад, послідовність кнопок. Оп, відкриваються двері з порталом, який перекидає вас на іншу локацію. Значить, треба дослідити, що могло відкритись там, і так далі. Хабів всього буде п'ять. Перший з них – це сім порталів, який починається з такого собі інтро рівня, де вас навчать приколам з ключами і дадуть можливість зрозуміти, треба воно вам у ці потаємні шляхи шукати чи ні. А сам хаб вже знайомить вас з кор-геймплеєм, який я вже описував. Тут він робить це прямо грубо. Каже, коли і деякі двері відкрились, і тут же на високих складностях кожен з класів, про які розповім трохи далі, отримає свою другу зброю. В кінці невеличкий мордобій зі спрайтовими дебілятками. І от другий хаб Темнолісся. Я б сказав, що гра починається саме з нього, бо тут і портали розкидані по всьому хабу, і бої складніші, і в кінці навіть є бос Виверна, у битві з якою явно допоможе третя зброя кожного класу, яку можна тут знайти. Третій хаб – монастир Єресіарха. Теж на перших порах може викликати маленьку таку фрустрацію, якщо бути непослідовним. Але не варто сумувати, адже тут кожен з класів зможе дозбирати останні фрагменти до своїх ультимативних колупалок, про які теж трохи далі розповім. На четвертому хабі, замку Гріф, нічого особливого, окрім піку їбанутості лабіринтів, а от п'ятий і останній Некрополіс стає піковим у плані боїв. Тут прям дофіга ворогів, які пруть просто як гарматне м'ясо, ще й доведеться зіштовхнутися з чотирма босами. Три з них це аналоги наших класів, які атакуватимуть вас ультимативною зброєю. І повірте, битиме вона вас не менш боляче, ніж ваших ворогів. А четвертим стане сам Коракс, перемога над яким завершує гру, і для всіх персонажів показуються однакові катсцени. Ви за одного з них отримуєте магічну кулю Коракса, яка подарує вам його сили. Однак не ви єдиний в цьому світі жадаєте силу і владу. На шаховій дошці Всесвіту є гравці посильніше. Тим не менш сподобалось, що як мінімум за кожного з персонажів фігурка на кінцевому малюнку відрізняється. А поки не перейшли до класів, панове, хочу ще раз поклянчити гривню, бо тільки завдяки цьому канал зараз може існувати і ролики виходити наскільки це можливо швидше. Буду дуже вдячний за одноразовий донатик, а за підписочку на Patreon взагалі розцьомую. Дуже дякую. Отож, тепер до класів. На перший погляд може здатись типу, ну come on, це класи у шутері від першої особи на рушії Doom, на що це взагалі повпливає? Візьму того, хто красивіше. Однак, якби не так.
Баратус, наприклад, можна сказати, виключний мілішник. І так, звісно, його зброя може стріляти проджектайлами, але ефективні вони будуть максимум на середній дистанції. Тим не менш, за рахунок того, що постійно потрібно скорочувати відстань з ворогами, гра пробігається за нього найшвидше, бо ви несетесь як той самий паровозик майора Пейна, зшибаючи усіх на своєму шляху. Зокрема, він найшвидший серед класів, може бити другою, третьою зброєю, навіть якщо закінчиться мана, яка тут замість набоїв, і використовує оці зелені баночки тупо як гранати, кидаючи їх ворогам у лоба. А максимум броні, який він може носити, двадцять одиниць. Однак, головним недоліком все ще залишається мала відстань його атак. Інколи це прям відчутно і неприємно. Тим не менш, радив би, якщо плануєте не одне проходження, почати саме з нього. Зі зброєю тут усе по канону. Цей бичара настільки накачаний, що замість якоїсь хоча б дубини він прийшов рятувати світ у латних рукавичках з шипами. Ну тупо Тоні з Hotline Miami Experience. Другою зброєю стане сокира Тімона, яка кладе усіх ворогів з одного або двох ударів. Ну, майже всіх, про цей випліт чистого садизму поговоримо пізніше. А також харчується вона синьою маною, як і будь-яка друга зброя. Відповідно, третя буде харчуватись зеленою, а четверта обома одразу. Третім стає молот відплати, основна атака якого запускає його прямо в пику неборакам. І окрім дамагу від влучання, наносить ще й сплеш дамаг по оточуючим. А без мани ним можна ушатати когось у ближньому бою. Його мілі-атака має ще й відкидаючий ефект. Ну і нарешті соковинка цього класу – меч Квайтус, який працює як Б Ф Г, але якби один її заряд ділився на кілька менших. В цілому проти групки слабких ворогів вельми ефективна на відстані, однак проти жирніших видів найкраще йобнути десь так майже в упор, щоб просто розірвати їх на атоми. Ця, на жаль, не буде працювати без мани, але це і не потрібно. Її, як усі інші ультимативні пукалки, я раджу зберігати тільки на крайні випадки і босфайти. Маг – це найскладніший у засвоєнні персонаж. Мало того, що у дідулі по ходу коліна вже просто-напросто відмовляють і він ледь повзає, так ще й у ближньому бою йому напихають мечів в сраку приблизно стільки, скільки впихають в себе студенти алкоголю на вписках. Однак варто вам привчитись тримати дистанцію, і цей клас розкривається. Уся його зброя вельми специфічна і майже вся програє у дамагу іншим класам. Однак вона дає і найбільший тактичний простір. Зелені баночки він використовує як годинникові бомби з Heretic. Максимальна кількість броні, яку він може тягати, дванадцять. Мага раджу відкласти на останок, якщо ви, звісно, не завзятий хардкорщик. Тепер до зброї. Дайдолон прийшов зі своїм сапфіровим патичком, який можна спочатку сильно недооцінити, проте штука незамінна до кінця гри, адже дозволяє нескінченно снайпити ворогів здалеку, нехай слабенькими та все ж таки швидкими атаками, які ще й мають пробиваючий ефект. І у рядок може стояти скільки завгодно істот на будь-якій відстані. Зокрема, він здатний заморожувати ворогів у стані болю і без штрафів стріляти у покидьків, які відбивають у вас ваші проджектайли. Друга зброя – це крижані уламки, і тут мені, звісно, важко сперечатись, хоч і виглядає спрайт атаки просто ахіренно, однак дамажить це закляття якось майже рандомно, і проджектайли розлітаються як сіль з дідової рушниці. Сіль, до речі, та, яку він знайшов у моїх кишенях. Найкраще застосування, яке я її знайшов, це мілішне використання, коли підходиш до ворога в упор, і він без проджектайлів просто неначе накладає заморозку на потвору.
І таким чином можна заморожувати їх і створювати собі укриття від інших, щоб перевести подих і підхилитись, або відступити. Хоча, коли літаючі вороги падають і розбиваються, виглядає це, звісно, епічно, особливо коли це масове явище. Третя зброя, я би сказав, найбільш дієва серед усіх третіх з класів, а саме дуга смерті. Не знаю, до чого там дуга, але по суті це чисто блискавка, яку ви насилаєте на ворогів, і вона у більшості випадків висушує їх насмерть одним влучанням. Тут і додати особливо нічого. Єдине, що запускати треба так, щоб вона не врізалась у стіни, інакше далі не полетить. Ну і ультимативна кривавий батіг. Черепушка з червоною кулькою, яка випускає два самонавідних заряди, які рикошетяться від ворога до ворога, і literally розривають тих, хто послабше. І вона об'єктивно найслабша з усіх четвертих, бо і дамагу не так багато, і сама по собі у використанні вона не найзручніша, але грати можна знову ж таки. І нарешті настала черга Паріаса. Ідеальний баланс між melee та ranged. Якщо гратимете чисто для галочки на разок, то радив би пройти гру саме за нього. Максимум армору, який він може тягати, чотирнадцять, однак є у нього особливість. Його броня ніколи не впаде нижче двох, незалежно від отриманого дамагу. А зелені баночки, о, цей посланець Бога порушує усі Женевські конвенції і використовує їх як газ, який станлочить будь-якого ворога, і навіть босів Єресіарха і Коракса. По зброї у нього найгірша перша, а саме дубина, яка хоч і виглядає круто і епічно, валить навіть елементарних етінів з шести-семи влучань, в той час як кастети Баратуса порались з цим за три помахи. Друга зброя – це зміїний посох, який діє як плазмаган, забираючи за кожен постріл по одиничці мани, а в ближньому бою здатен сосати життя у ворогів. І діє типу заряджених томом сили рукавичок некроманта з Heretic. Загалом дамажить добре і виносити купу нежирних ворогів одне задоволення. Третя зброя – вогняний шторм. Можна сказати, кільце вогню, яке ви влучанням спавните навколо ворога, і він отримує як дамаг від влучання, так і дамаг від кільця, яке спавниться. Загалом корисне і моцне, однак цілитись з нього важкувато. Ну і нарешті найбільша імба гри і найсильніша зброя. Не знаю, як правильно перекласти, тому просто Wraith Verge, щось типу коло привидів. З самої назви можна зрозуміти, чим нас тут будуть дивувати. Ці самі привиди, які, по-перше, дуже боляче б'ють ворогів, по-друге, пролітають крізь стіни до них, і по-третє, їм абсолютно насрати на невразливість. Я вам навіть продемонструю, як легко зелені баночки у поєднанні з цією зброєю можуть покінчити з боссом. Тільки не раджу так робити на самому початку битви, інакше двері забагають і доведеться перелітати ноукліпом, а в цій грі це і без того доволі часто трапляється. Ну і власне ще можна коротенько пробігтись по артефактам, бо розуміння цих штук важливе, і трошки задінемо ворогів.
Загалом, якщо грали у Heretic, то як мінімум більшість речей буде вам знайома. Фласки для відхилу, зелені баночки, про які я вже розповів, девайс вигнання, який просто випаровує ворогів, хаос девайс, який переміщає вас до точки входу на локацію, урни, які відхилюють вас на фул, крила для польоту і поліморф, який перетворює ворогів на ваншотних поросяток. А також факел, який реально стане у нагоді у декількох моментах, щоб освітити кімнату. А, ну і ще диски репульсії, які відштовхують ворогів і наносять, по-моєму, якийсь мінімальний дамаг. Корисно для швидкого розриву відстані, якщо вас затисли. Тепер до новинок. Кубок могутності поповнює обидві ваші мани на максимум. І цю штуку знову ж таки раджу берегти до крайніх випадків або босів. Та сюди ж віднесіть ікону захисту, яка на певний час робить вас безсмертним. Чоботи швидкості, очевидно, що прискорюють вас, і насправді я так і не знайшов їм жодного разу достойного застосування, хіба що щоб швидше локацію перебігти. Вашу броню вам допоможуть доповнити шолом, амулет чаклунства, кіраса та щит. А щоб підвищити максимум броні, можна ще додати наручі зі шкіри дракона, які дадуть додатковий захист ще на чотири. Також, якщо пам'ятаєте, у Heretic в якості ворога і боса був Мінотавр, то от тепер він у нас є у вигляді артефакту, завдяки якому його можна заспавнити, неначе покемона, і він битиметься за вас, хоч і дуже понерфлений у зрівнянні з Heretic. По артах пройшлись, тепер ще коротенько про ворогів і будемо вже закруглятись потроху. Перші, хто вам зустрінуться, будуть етіни, двоголові стрьомні покидьки, які, щоправда, не дивлячись на статуру, доволі хиленькі, і швидко валяться та соковито розлітаються від занадто потужних атак. А разом з ними вас зустрінуть іфріти, які, хоч і ще менш захищені, однак у скупченнях, якими вони зазвичай спавняться, становлять доволі сильну загрозу вашому ХП, випускаючи по декілька снарядів кожен, а потім соковито лопаються від ваших ударів. Також будуть дракони, на зеленому різновиді яких катався Деспаріл, перший змієвершник. Різниці між зеленим і коричневим драконом немає жодної, просто спавняться у різних місцях. Єдиний раз на всю гру можна ще зустріти вендіго, які дуже швидко можуть намотати усі ваші амбіції і скіл у іграх на свої крижані прутні, або зробити власною замороженою статуєю. А ось і той самий покидьок, який мені напевно до кінця життя буде являтись у кошмарах – Кентавр та Слотаур. Обидва види гидкі тим, що варто вам хоча б одну скалочку загнати їм у сраку, як вони вже піднімають щит і ви ловите власну пачку снарядів у власну пику. Їхні старші брати, в тому числі, атакують здалека, роблячи вам дуже боляче. Та тим не менш управа на них є, що у мага, що у клерика. Маг може бахнути один-два рази блискавку, яка проб'є крізь захист, а клерик кинути газову бомбу. Баратуса трохи обділили, і доведеться затикувати їх або в ближньому бою, або вичікувати таймінги і парою кидків молота вбивати їх. Ще є сталкери, але, на жаль, не ті, які артефакти збирають і водку радіацією закусюють, а ті, які забирають у вас колір волосся в реальному житті, роблячи його сивим. Адже від першої їхньої появи з води можна добряче так просратись, і ці також мають старшого брата, який ще й стріляти вміє. Ну і залишаються темні єпископи, які боляче запускають снаряди, але витримують вкрай мало дамагу, і гулі, які, як і Вендіго, спавняться лише на п'ятому хабі, і стануть серйозною занозою в сраці. Моя особиста рекомендація: перш ніж перейти в якийсь з порталів там, переконайтесь, що ви їх перебили і за вами нема хвоста, інакше по поверненню вас чекатиме генг-бенг.
В ролі пасиву ви, як можна зрозуміти. А так, загалом це все, що вам потрібно знати про Hexen, щоб пройти його самим, тож давайте вже приступимо до висновку. Загалом, що ж так якісно виділило цю гру особисто для мене? Ну, по-перше, це атмосфера. На деяких локаціях стає прям реально не по собі, особливо ось цей місток по дорозі до фінального боса. Таке враження, що гра зараз в кріпіпасту якусь перетвориться. Хоча моя найулюбленіша локація — це, напевно, болото. Туман, купа сталкерів, які ховаються у воді на кожному повороті, якісь згнилі дерев'яні будівлі з купою підвішених трупів і стрьомний замок. Хоча, якщо брати об'єктивно найстрьомнішу локацію, то це, напевно, підземелля, де буквально всюди розставлені клітки, різні пристрої для катувань і купа скелетів, якими буквально забиті камери. Також робота над спрайтами тут проведена дійсно чудова. І це не тільки через апскейл від G Z Doom. Оригінал теж був кращим за Heretic та Doom у деталізації спрайтів і їх плавності. Саундтрек теж ідеально лягає на гру і майже не встигає приїстись, бо все-таки я пройшов гру аж майже чотири рази, якщо рахувати те, що до запису я до останнього хабу теж дістався, і щось мені місцями вже було і нуднувато. Але коли вперше почав заходити все далі і далі, то прям відлипнути не міг. Пазли тут не те щоб закручені, і як я чув, у Hexen два вони куди більш відбиті, в хорошому наче як сенсі. І перш ніж робити відос по ньому, мені так само доведеться спершу пройти його для себе. Ну коротше, місцеві пазли було приємно і цікаво розгадувати, бо, як я вже казав, вони здебільшого доволі послідовні, хоча інколи і виникають ситуації, в яких таке враження, що в якийсь дебільний старий квест граєш з не менш дебільними головоломками. Загалом, я цю гру рекомендую, але будьте готові до складності боїв. Якщо за бійця думати багато не треба, то от за інші два класи доведеться ретельніше на ходу підбирати тактику. А, ще забув додати, що до гри також існує доповнення Death Kings of the Dark Citadel. Я на поки що награвся за свої шістнадцять годин геймплею, та й в плані сюжету там нічого важливого немає. Тож, якщо матимете бажання, можете також спробувати. Ну а на цьому, власне, і все. Мирного неба вам та до скорих зустрічей!